Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас перед відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо проходити нове випробування. Ну, воно вже, звісно, не нове, воно вже так тут має два дні. Ну, але я його вже навіть проходив на своєму каналі на відео, і там було занадто скучно, я його просто проходив, вибирав свої піки, і я вирішив знайти маску в Tik Tok, за допомогою якої можна вибрати собі рандомного бравлера, і в мене на кожен етап буде рандомний бравлер, якого ми зараз будемо вибирати, і в кінці ми отримаємо цей от скінчик на Гаса та тридцять стардропів. Ну, звісно, якщо я зможу пройти, це ще не факт, що я пройду, бо в мене є всього-навсього чотири спроби. Ну, якщо я можу, ще докуплю одну спробу, але не більше. Коротше, зараз я вам покажу ту маску, ви зараз все, в принципі, зрозумієте по суті відео. Ну, але перед тим, як я вам зараз це все покажу, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар код ви зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео, заходіть, там я викладаю різні анонси відео, стрімі, всякі новини різні, які не попадають у відео, тому обов'язково заходіть. Так, ну що ж, я вже знаходжуся в цій масці, от бачите, у мене над головою є отака от масочка, ми зараз на неї нажимаємо, і давай там крутить масочка, рандомний бравлер нам зараз випадає, так, давайте чекаємо, дивимося, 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 і випадає нам, так, дивимося, який бравлер, і випадає Спайк. Ну, в принципі, до першої карти непоганий бравлер, ну, зараз давайте подивимося, чи він в мене є взагалі на аккаунті. Ну що ж, я вже знаходжуся в бравлі, і давайте дивитися, чи в мене є цей бравлер Спайк. Е, так, давайте гортаємо, поки що я не бачу, не бачу Спайк, Спайк, Спайк. О, є Спайк, я вже думав, що в мене нема тут на аккаунті Спайка, але він все-таки в мене є, тому давайте ми його вибираємо. Перша карта з рандомами, захват кристаль, так, давайте чуть звук швидко скручимо. Отак от, давайте отак от поставимо, в принципі, е, тут хай буде в нас кактус, наприклад, е, тут у нас хай буде оцяке от завертушки, ну і в принципі все. Отакий от у мене пік, Спайк на перший етап. Погнали, тоді зараз дивимося, чи ми зможемо затащити. Ну і ще, щоб відео не було таке довго, я буду показувати по одній катці, не знаю, чи ми виграємо, чи програємо, ну коротше, буду показувати по одній катці за етап. І так, ну а потім, звісно, в кінці відео я покажу, що я точно грав за Спайка. Проти нас попався Леон, Беррі та Бо, а зі мною в тімі Бо та Гас. Ну і я, звісно, що ж за Спайка. Так, окей, давайте кидаємо пінчик і погнали. Погнали, заряджаємося максимально, щоб зараз затащити цю каточку. Ну, проти нас таке враження попалися якісь боти. Ну і я ще, до речі, не, не дуже розіграний, тому е, все-таки е, може, ми можемо навіть програти. Тому зараз граємо максимально акуратно. Так, Гас поки що підбирає кристали, я контрю Беррі, щоб він сильно у нас тут не розходився, не кидав багато тичок. Так, окей, він вже юзнув перший свій гаджет. Е, так, о, зараз буде мінус Беррі, кайф, імба. Так, у нас Леона ульту має, з Леоном треба бути акуратним. Так, він ультанув, бачу Леона. Так, ну я, звісно, поки що мазіла повна, просто ніякої тички не можу попасти нормально. Е, так, ну окей, вроді чуть попав. Так, в Леона ще немає ульти, дуже добре. Е, так, ну поки що ми лідеруємо, шість нуль граємо в кристалах. Е, так, давайте забираємо ще один кристальчик, вже сім нуль, дуже добре. Е, прям дуже добре, давайте зараз виманемо звідти того Беррі. Все окей, ми його навіть вбили, дуже добре. Дуже добре, давайте підбираємо наш восьмий кристал. До речі, трошки погано, що у нас всіх є по кристалах, по, кіль... по якійсь кількості кристалів, бо якщо когось нас вб'ють, нас зразу зіб'ється відлік. Так, давайте я туди закину отак от ульту, щоб вони не могли пройти через ті кущі. Е, так, окей, акуратно. Ой-ой, зараз Гаса можуть вбити, ну і мене, до речі, теж, в мене нема так багато хп. Давайте я отак от кину гаджет. Е, ой-ой, бліна, бліна, бліна. Ой, оце от зараз я тупанув, це зараз по моїй вині ми можемо програти. Ну я надіюсь, що ми зараз не програємо. Так, зараз максимально треба бути акуратним, бо треба пам'ятати, що в мене всього-навсього є чотири спроби. У нас вже забрали майже всі наші кристали. Алло, куди?
Алло, лоло, ні, віддайте нам наші кристали сюди, назад на базу, на базу наші кристали. Так, давай, вбиваємо Леона, не вбиваємо Леона, тихо, вбити Леона. Я вбив Леона, так, тільки питання нас, де знаходиться Беррі, це величезне питання. Ні, так, окей, мого тімейта вбили, ой-ой, як погано, як погано, зараз треба підібрати ці кристали. Ні, ну ой-ой-ой, добре, що мене ульта зараз не вбила. Підбираємо ці кристали, так, отой вже не буду ризикувати підбирати. Я краще зараз відхилюся, у мене, до речі, є новий гіперзаряд. Ой, як зараз небезпечно, їм треба всього-навсього один кристал, а нам треба ще цілих чотири. Так, ну окей, поки що ми підбираємо, все залишилося тільки три. Або вбити бой, вкрасти в нього кристал. Так, давайте зроб... зроблю так само. Кидаємо так от ульту, може газ, до речі, навіть підбере два кристала хоча б. Все, окей, він підібрав, треба, щоб він зараз зміг втекти. Так, окей, давайте ми допомагаємо, все. Окей, в нас, в мене є дев'ять кристалів, в нього є чотири кристали, в цього гаса дуже добре. Зараз дуже добре, граємо зараз максимально акуратно. Давайте сюди отак от поставлю гаджет. І в мене ще є, якщо навіть один. Ой, блін, тут Беррі, ну ні. Ні-ні-ні, ви нас не вб'єте, ви нас не. А, мене вбили, окей. Окей, не страшно, так, гаджет, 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 окей, ну я, блін, я за допомогою гаджета, звісно, не відхилився, але ладно, в мене є дванадцять кристалів, головне, аби мене зараз не винесли. Ні, так, окей, стоїмо, в принципі, в кущах, чекаємо. Поки що чекаємо, зараз максимально якась небезпечна катка, хоча ми граємо, можна сказати, навіть про які... проти якихось ботів. А, так, ладно, давай, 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 давай. Тихо, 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 ще чотири секунди, ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, вони, до речі, могли б зараз підібрати всі кристали, в нас би рахунок збився. А, ні, в нас було дванадцять кристалів, не десять, ну, коротше, ми спокійненько собі затащили, ну, навіть я б сказав, неспокійно, дуже небезпечно було. Я цілих майже сімдесят тисяч урону наніс, ну, коротше, була каточка небезпечна. Давайте зараз відкриємо ці стардропи наші, дивимося, що у нас тут випаде. Може, до речі, випадає легендарний стардроп, і нам не випадає нічого цікавого. Ладно, тоді я пішов далі вигравати цього спайка, потім я вам покажу, що я чесно грав іменно за нього. Ну що ж, я успішно зміг затащити три каточки на спайку і пройти перший етап, але обійшлося не без програшів, я все-таки програв один раз. Ну зараз вам покажу, чому я, в принципі, програв, і, і заодно докажу, що я грав всі катки іменно за спайка. Е, так, давайте відкриваємо швиденько цей один стардроп, дивіться. Я, коротше, от, бачите, у нас тут є чотири каточки, от, сім хвилин тому я грав перша якраз каточка, друга, третя я програв через те, що мені в тіму дало просто всіх ближників, я один спайк, і ми грали проти всіх дальників. Ну це майже було нереально, і тут ми також винесли, в принципі, затащили, тому поки що я граю все чесно, і ми виграли три каточки, і в нас тільки один програш. Ну ладно, давайте тоді дивитися, який бравлер нам випаде наступний. І так, давайте почнемо нашу рулеточку крутити. В принципі, поки вона крутиться, я хочу сказати, що вибачайте, що в мене якість камера чуть погана, бо знімаю не на камеру професійно, а на простий телефон. І так, карта у нас для дальників, до речі, наград за помінкою, нам випадає Кольт. Нічого собі, мені поки що щастить, мені на карту для дальника випадає дальник, на перший етап мені випав спайк, ну коротше, поки що щастить, погнали, у мене кольт точно є, тому погнали грати. Коротше, випав нам кольт, давайте ми його зараз, в принципі, виберемо. І поки я його шукаю, я вам хочу сказати, що чуть мені все-таки не повезло через те, що, ну, за кольта я не дуже добре граю, тому, але все-таки я буду вижимати максимально всі соки з нього, щоб постаратися все-таки на ньому затащити. Так, по скінчиках в мене, в принципі, це найцікавіше, і тут у нас буде все, в принципі, таке. Тому погнали до наступного етапу. Першу карточку давайте я вам покажу. І так, шість шести нас підібралось, я дуже надіюсь, що я зараз зможу затащити.
О, проти нас попався Бас, Едгар і Сквік. В принципі, два ближника, я думаю, це законтримо. І один дальник. В нас попалася Пайпер та Поко. Поко може нас, в принципі, безкінечно хілити. Пайпер дальник дуже добре. А до речі, напевно, що мені все-таки треба було взяти інший гаджет, щоб я розкрив карту. Ну ладно, наступний раз я поміняю гаджет. Е, так, зараз треба акуратно виносимо Едгара. Я надію, що ми його зараз винесемо. Ага, окей, він нас вирішив втекти. Е, так, е, давай, давай, давай. Нам треба зараз е, забрати, забрати. Нам треба зразу. О, все окей, один кіл у нас вже є. Дуже добре, у мене зараз буде ульта, я по чуть-чуть буду розкривати. Отак, от давайте ми розкриємо стінку. Нічого, що я ні по кому не попав. Головне, що я, в принципі, порозкривав карту. Так, зробив я один кільчик, дуже добре. Окей, поки що граємо дев'ять нуль. Е, Зараз йде качка дуже добре. Так, Едгар, Едгар має ульту. Це трошки погано, ну, але Пайпер, якщо від нього може засейвити, спокійно, це просто ультанути і втекти на easy. Так, давайте постараюсь його зараз винести, цього Едгара. Е, Так, давай, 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 давай. І yes, я виніс Едгара. До речі, в нас зробили один кіл. Бас виніс нашого цього Поко. Ну, це, в принципі, не страшно, бо граємо зараз тринадцять в чотири, і в них є синя зірка. Окей, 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 ми їх зажали, в принципі, на базі, дуже добре. Е, так, мені е, чуть-чуть лишається до ульти. Зараз давайте просто постоїмо. Постоїмо, почекаємо. Блін, ну Поко, ну куди ти так сильно пушиш? Ну що в мене за тімейти такі странні? Е, так, е, я, ой, а мене залагало. Ой, я мене залагало через те, що Пайпер юзанула гіпер. Е, так, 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 ну блін, ну в мене лагає, я не можу нічого зробити. Ну капець, вони нас виграють через те, що Пайпер юзанула гіпер, і в мене повністю просто все залагало. шістнадцять, ні, ну не, не можна програвати, ну ми ж так легко тащили. Ну йомає, ну ми зараз просто програємо через лаги. Серйозно, ми зараз програємо? Ні. Фух, ми змогли все-таки затащити, дуже повезло, що мене не вбили. Ну і в Пайпер також добре, що не вбили, бо зараз вони затащили. Але так, у нас каточка затащена і два стардропа, давайте ми зараз також відкриємо. Так, перший у нас надрідкісний, окей, а другий у нас, а ні, стоп, ми зараз просто за перемоги, за стандартні щодня отримали. І от тепер наш третій стардроп, ну так то другий, нічого цікавого нам не випало, тому погнали грати далі. Коротше, другий етап ми також вже пройшли успішно, але знову ж таки не без програшів через те, що ми навіть цю каточку, яку я зараз вам покажу, ну, яку ми тільки що закінчили, ми її ледве виграли, ми виграли за рахунку двадцять один дев'ятнадцять, це було просто так близько, що нереально. Я вже, я вже просто почав бомбити, знаєте чому? От ви просто подивіться, я знову ж таки тут програв, бачите, мені знову якраз остання катка лишилася і програв, ну через те, що мені в тіму дали ближника Едгара і Дінамайк, ладно, окей, Дінамайк це не страшно, але блін, ну ближник Едгар, в мене попався перед цією грою Мортіс, я вже, я вже на нього хотів бомбити, але він нормально відіграв. Ну, але брати Едгар на відкриту карту проти Деріла, який нас всіх ходить, Брока і Макс, ну я просто був в шоці. Ладно, окей, тоді погнали вибирати пік під третю карту, це у нас Ограба. І так, я вже знаходжуся в цій масі, тому погнали вибирати бравлера під нашу третю карту, третій етап, це у нас Ограба, так, мені треба чуть присісти. Дивимося, який нам зараз бравлер випаде, і давай, будь ласка, якийсь класний бравлер, і Колет, імба, це ж імба бравлер, я дуже надіюсь, що в мене на твінку є Колет. Коротше, я передивився, виявилося, що в мене нема бравлера Колет, і мені дуже обідно. Ладно, коротше, погнали тоді крутимо ще раз і дивимося, який мені бравлер зараз випаде. І так, давай, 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 якийсь класний, будь ласка, я прошу. І випадає бравлер Лола. Ну, в принципі, Лола це непоганий бравлер, тому давайте спробуємо затащити за допомогою неї.
І так, Колет, як ви бачите, в мене, на жаль, зараз тут нема, але зате в мене Лола є, вона мені, в принципі, недавно випала, тому мені більш-менш пощастило, Лола, в принципі, непогано дамажить, тому я дуже надіюсь, що ми зараз зможемо затащити таким піком, бо Лола це дуже такий, е, ну, важкий бравлер, я за неї майже не граю, тому я не знаю, чи зможу тащити, тому наперед тімейтам вибачте. Окей, коротше, погнали до каточки, до нашого третього етапу, тому е, дивимося, хто з нами попався. З нами попався вісім біт Джесі, в принципі, непогано, а проти мене попався вісім біт, Колет і Джесі. Блін, як же ж обідно, мені навіть тут нагадують, що в мене немає Колет, що просто взяли Колет, а я не зміг взяти, хоча мав шанс. Ладно, окей, тоді погнали. Е, так, ну пік у нас, в принципі, майже одинаковий. Е, так, зараз мені головне набити на ульту і можна пушити, в принципі, сейф. До речі, шкода, що мені не випав якийсь Ріко, бо Ріко був би набагато краще, або, наприклад, якась Джесі, бо наша Джесі щось не дуже добре грає. Е, так, зараз давайте ми отак от зараз акуратненько дамажимо. Е, раз, два, три, окей, в мене вже є більше половина ульти. Е, так, ми вже, до речі, ма... Ой, вісім біт, вісім біта, блін, я не попав по вісім біту взагалі. Е, так, ну та блін, ну вісім біт, ну йомай, дай мені на ульт. Ну капець, ще чуть-чуть мені лишається. Так, а я дістаю звідси до сейфу? Блін, скажіть, що я дістаю. І я, на жаль, не дістаю до сейфу, ладно, зате я не зміг набити на ульт. Зараз давайте ми чуть відхилимося. Так, може я... Блін, Колет я не зміг забрати. Тоді давайте зараз б'ємо, чуть хилимося і зараз почнемо нападати на сейф. Е, так, окей, я, в принципі, відхилився, непогано. Е, зараз акуратненько отак от бам-бам-бам, зносимо оцю от е, ульту Джесі. Акуратно від Джесі також виносимо. Блін, ну мені чуть-чуть не хватає. Мені чуть не хватає дистанції, зараз треба підійти все-таки ближче. Ай-яй, акуратно, блін, ну мого клона знесли, я навіть одного хп не наніс по сейфу з цим клоном. Ну це просто якийсь капець, так, вісім біт. вісім біт мене не винесе Колет, зараз акуратненько замансили, дуже добре. Так, ну зараз давайте спроба номер два. Е, пушим сейф хоча б одну тичку, окей, хоча б одну тичку я попав, навіть дві. Е, задамажив я чуть вісім біта, дуже добре, так, але мого клона чуть задамажила також, тому зараз давайте е, хілимося. Е, хілимося за допомогою гаджета. Так, мого клона знову ж таки вбили. Так, зараз я ультувати не буду. Або ладно, давайте ультанемо. Може ми зараз так легше винесемо Колет. О, давайте заодно ще сейф задамажимо так от чуть-чуть. Е, так, давай, давай, давай. Окей, мого клона знову знесли, але я не я продовжую далі дамажити наш сейф. А так, давайте акуратно, по чуть-чуть, по чуть-чуть. О, точніше, не наш сейф, а ш- сейф суперників. А, так, давай, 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 давай. Зносимо, зносимо. Вони нам дуже мало знесли, ми їм вже непогано так зносимо. А так, давайте ще раз ми кидаємо наш гаджет. Ой, точніше, не гаджет, а ульту, і гаджет прийдеться юзати. Та капець, мою ульту знову винесли. Коротше, з Лолою я погано граю, але все одно, е, тим не менше, ми можемо затащити. У нас є великий шанс зараз затащити, тому давайте акуратненько дамажимо, так от бам, нормально. Ні, так, дуже нормально, в них лишилось одинадцять тисяч хп. Ой, блін, мене винесли. Капець, мене винесли, там Джесі ульту теж дуже легко зносять. Ну, окей, мене радує те, що вони, вони наш сейф майже не пропушили, але зараз в них є великі шанси, бо я е, вийшов з своєї позиції. Е, Так, окей, зносимо тоді ульту вісім біта, дуже добре. Так, в них залишилося дев'ять відсотків. Головне, би зараз вони на останніх секундах не пропушили, бо буде дуже погано, вони нам спокійно можуть знести майже весь сейф. Е, Так, окей, вони починають пушити. Блін, ну в Колеті гіперзаряд, але вона його чомусь не юзанула. Ні, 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 ну тільки не це, тільки не це, ні. Я постараюсь зараз засейвити як можу. Я сейвлю зараз як максимально як можу. Ну, блін, окей, дев'ять відсотків. Ну, будь ласка, будь ласка. Фух, окей, ми їх засейвили за п'ять секунд, вони ж нам нічого не зроблять. І ми виграємо за рахунку сорок два відсотки в нас, а в них всього-навсього дев'ять залишилось. Окей, тоді я виграю останні два рази і до вас повернусь.
Коротше, в мене є якесь прокляття, просто я не розумію, ну мені лишається останню каточку затащити, і мені дають в тіму Едгара і Френка, ну я просто в шоці, я програв цей чемпіонат, ну я здаватися не буду, я буду докупляти зараз проби за дев'ять кристалів, давайте ми зразу докупляємо, кристали не жаліємо, бо я хочу пройти свій челендж міні і пройти цей чемпіонат, постаратися як мінімум за допомогою цієї е, маски, ну окей, а тоді погнали, зараз я спробую ще раз, якщо я зараз знову програю, ну це буде вже просто якийсь фаталіті. Коротше, я просто в шоці, сто нуль вони нас виграли. Подивіться, просто проти нас попадається Чак, Колет і Джесі. Зі мною знову попадається Едгар і Джесі. І ми знову програли, у мене лишається одна спроба. Я не знаю, як мені виграти, ну, коротше, я буду спробувати далі. Ну ви просто подивіться, хто зі мною кидає. Подивіться, проти нас попадається тридцять дев'ять тисяч, сорок три тисячі, шість тисяч, ну це окей. Проти мене двадцять, ой, точніше, зі мною двадцять одна тисяча і двадцять вісім. Ну просто все чесно. Тут у мене також чотири тисячі попадається, дев'ять тисяч і проти чотирнадцять тисяч, ну окей, ну тут вже не сильний відрив, але от тридцять чотири тисячі і тридцять три тисячі. Ну коротше, бачите, який чесний чемпіонат, який чесний підбір, ну я, коротше, в шоці. І так, я все-таки зміг затащити через те, що нарешті магія рандому, магія підбору мені, е, мені, коротше, пощастило, мені повезло, що вона е, наді мною мене пожаліла, і мені дали в тіму нарешті Чака, і я зміг пройти цей третій етап в Ограбі, ну, але все-таки мені прийшлось докупити ці спроби, ну, ладно, окей, це, в принципі, не страшно. Так, давайте ми зараз відкриємо наш останній стардропчик, дивимося, нам, в принципі, нічого цікавого не випало, тоді погнали від прибирати, вибирати, точніше, вибачаюся, вибачаюсь. Я, коротше, вже дуже сильно почав запинатися через те, що я просто в шоці своїх рандомів. Коротше, погнали вибирати пік до нашого останнього етапу. І так, давайте виберемо нашого четвертого бравлера під наш четвертий етап. Будь ласочка, маска, не підведи, дай мені якогось нормального бравлера, я тебе дуже прошу. Е, так, давай, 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 і випадає мені, давай, бравлер нормальний. Нані, ну Нані, в принципі, можна постаратися, дуже надіюсь, що вона в мене є на аккаунті, або якщо нема, прийдеться перекручувати. Окей, Нані в мене на аккаунті є, тому вона в мене, до речі, теж перша сила, перший ранг, значить, в мене вона випала недавно. Давайте зараз вам, до речі, я забув показати, тому що я грав всюди за Лолу, бачите, я тут програвав, вигравав, в зоні я грав тільки з Лолу. Ну, боже, яка зона, я перепутую. В сейфі я грав тільки з Лолу. Давайте тоді я зараз бігом підберу пік під нокаут, ну, напевно, що хай буде отакий от гаджет, бо з першим я вміти, не вмію грати. Хай буде, в принципі, отака от стандартна, от з посівкою мені треба подумати. Коротше, довго я думав і вирішив взяти другу посівку, мені здається, що вона буде тут чуть-чуть краще, окей? З Богом, погнали наш, нашу наступну каточку в нокауті, перша каточка в нокауті, до речі, зараз я вам покажу цю каточку, яку я зараз граю, і останню катку, не знаю там чи виграємо, чи програємо, ну коротше, я вам покажу останню каточку, якщо я до неї дойду. Перед скіном, звісно ж, до речі, проти мене попалась також Нані, Мех і Дінамайк, ой, ну не Мех, а Менді, а зі мною Поко і Дерл, ну такий собі, звісно, пік зі мною, ну ладно, окей. І, до речі, я знаю, якщо грати не вмію, то скоріше, що це буде програш. А, я зрозумів, мене з одної тички, можна сказати, буквально вбили, ну скоріше ж зараз це буде програний раунд.
Ну, коротше, зараз я просто в шоці, зараз логічно, що мої е, тімейти програють, тому ви просто подивіться, вони грають як якісь боти. От чому Деріл так довго дає тичку, його зараз просто знесеться голова на ні, ні, не знесено. Ну, коротше, я вам повністю всю катку не показую, бо я зараз дуже переживаю, бо максимально зосереджений, я майже не говорив, і тому каточку я не зміг показати. Ну і, звісно ж, ми програли і потратили всі наші спроби. Ну, я зараз останній раз докупляю, якщо не виграємо, то вже не виграємо. Ну, бо я просто не можу, ну ви просто давайте зараз подивимося. А, так, зараз я докуплю. Давайте подивимося, проти мене попався не сильний сім тисяч кубків, двадцять сім тисяч і одинадцять тисяч, а зі мною попалися вісімнадцять тисяч і вісім тисяч, але грають вони, ну, взагалі не, ну, взагалі на свої кубки вони не відігрують. Ладно, окей, тоді погнали, зараз ще, ще раз спробуємо. дев'ять кристалів. А, до речі, я думав, що буде вісімнадцять кристалів коштує, але знову ж таки дев'ять, тому ладно, окей, не сильно багато, тому е, спроба номер два, але я вам вже покажу останню каточку, якщо я до неї дойду. Ну що ж, я зараз просто в шоці, бо я зміг зараз затащити дві каточки, мені лишається одна каточка, і я з своїх других докуплених спроб, я поки що, якщо не помиляюся, ні одної не потратив, тому зараз давайте разом з вами зараз затащимо останню нашу каточку. Так, давайте зараз бігом відкриємо наші чотири стардропи останні, з яких мені, звісно, нічого не випаде. Так, міфік стардроп, а може і випаде щось, я зрозумів, п'ятсот монет. Ну що ж, в мене є ще дві спроби, щоб виграти один раз. Я дуже надіюсь, що ми зможемо зараз затащити і отримати цей скін. Ну вже не безплатно, а вийшло потратити вісімнадцять кристалів, але зате я зможу пройти з таким е, міні-випробуванням, з такою маскою з Tik Tok. І, до речі, знаєш, що я змітив, що в мене майже кожну катку є Едгар. Зі мною в тімі майже кожну катку є Едгар. Ну але зараз мені повезло, і в мене в тімі Пайпер і Вольт. Проти нас, до речі, Мо, Бель і Менді. Максимально важкий пік, е, тому зараз треба грати максимально зосереджено, максимально акуратно. Так, е, я дуже надіюсь, що ми зараз можемо їх затащити. Ви, як ви бачите, за Нані я капець який стрілок, дуже жорстко попадаю. Так, ну Вольт, звісно, теж міг навіть зараз автоатакою попасти, але він чомусь вирішив не автоатачити і тим е, не вбив Менді. Так, окей, я попав. Я попав, я чуть-чуть попав. Давайте я зараз, коротше, юзану ульту, може допоможу. Yes, окей, винесли Мо. Може зараз Менді винесе. Так, давай, yes. Блін, ну не винісся, Менді. О, що, мене з одної ульти забрала Менді, а Пайпер нас просто АФКшить. Ну дай одну тичку, ну Пайпер, ну я тебе прошу. А, все, за неї грає бот, це програш. За неї грає бот, ну ви просто подивіться. А ні, ну може і не бот грає. Ну коротше, ладно, я дуже надіюсь, що зараз грає не бот, і в неї просто вилетіло, але вона вже зайшла. Будь ласка, затащи, я тебе дуже просто, дуже просто, просто дуже прошу. Так, а, я поняв, вона, коротше, зараз програє, скоріше, що хоча б по тичці, одну тичку попасти. Ай-яй-яй-яй, як небезпечно, як зараз небезпечно. Так, давай. Ой, хорош, просто хорош. Змогла Пайпер затащити, я дуже дякую їй. Дуже дякую всім тімейтам, що вони не такі вже й погані тімейти. Не такі вже й погані рандоми. Так, ладно, окей. Окей, наступна каточка. Зараз грає максимально акуратно, зосереджено. Так, Вольт чомусь не підійшов ближче до Мо, бо чим ближче підходиш до Мо, тим він менше тебе дамажить. Ну, він, коротше, вирішив не підходити. Ладно, давайте зараз ще раз ультану, може ми зараз можемо добити Мо. На всякий юзану гаджет. Блін, ні, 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 ні. Давай, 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 давай. Ну, давай, хоча б бельку. Окей, хоча б бельку ми підбили. Лишився один Мо, дуже небезпечний персонаж. Головне йому не дати зараз на ульту і...
Yes, ми змогли його винести і затащили цю гру. Я просто в шоці. Ми змогли пройти цей чемпіонат за допомогою цієї маски. Я зараз просто в шоці. Ну, окей, тоді зараз давайте виходимо. Отримаємо чотири стардропи. Наш скінчик дуже заслужений. Я вважаю, що я його заслужив. Тому давайте ми його зразу надіваємо, пінчик отримаємо. чотири стардропи зараз також відкриємо. Може, мені навіть тут легендарний випаде. Зараз давайте перевіримо. І так, так, так. Ну, не випадає поки що нічого цікавого. Останній стардроп, і тут немає нічого цікавого. Випав спрейчик на вісім біта. Окей. І зараз давайте я вам покажу, що я тут грав за Нані. От всі бравлери, які випадали, я за них грав. Бачите, тут Нані було, тепер я грав тут за Лолу. А далі я грав тут за Кольта, був там ще давніше, і грав першу гру за Спайка. Нічого я не перезаписую, ні за якого іншого я відео не грав. Маску я не перетикував пару раз, я з першого разу як випало, так випало. Все. Тому я думаю, на цьому можна буде закінчити. Зараз давайте ми тільки бігом поставимо цей скінчик, але де він є, у мене питання, от наш газ. Окей, все, на цьому можна закінчити. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.